Всім привіт, я Хейлі, це сьома серія династії Блейк, і я хочу одразу сказати два моментики, взагалі, щоб просто ввести в курс справи, що я тут роблю з цим збереженням і що взагалі, як буде протікати ця династія. Ну, це такі два маленьких моментики. По-перше, я перенесла збереження, тому що з тим були проблеми, і я взяла все, що в мене було там, пов'язане з династією Блейк, і перенесла у новий сейв. Звичайно, що довелося налаштовувати оці зв'язки, стосунки з усіма, але, ну, начебто нормально, начебто все чудово, сподіваюсь на це. А по-друге, в серіях буде один ігровий день. Мені так зручніше, насправді, і хоча серії будуть трохи коротшими, <laughs> я сподіваюся, можливо, через це серії будуть виходити трошечки частіше, насправді. Тож, можливо, так буде навіть краще. І, як ви зрозуміли, померла Кораліна, бабуся Елісон. Після цього Елісон, насправді, їй було важко лишатися в тому будинку, тому що, ну, тільки що, по суті, там померла її дуже близька людина, і їй сумно там лишатися, і трохи навіть моторошно, насправді. Я думаю, знаєте, Елісон така людина, яка боялася б лишатися в тому будинку. Елісон переїхала до Джефа. Джеф був одразу не проти, тому що насправді він давно закоханий у Елісон, і насправді він, ну, дійсно не проти, він дійсно думав вже про те, що їм час з'їжджатися, тому все в них зараз добре, окрім, ну, звичайно, що того, що Кораліни більше немає. Але Елісон думає про те, що більше не хоче лишатися в тому будинку, і я думаю, що нам треба знімати з паузи нарешті.
Я думаю, що Елісон не хоче більше повертатися в той будинок, і вона думає про те, щоб виставити його на продаж. Коли будинок продасться, Елісон залишить гроші якось там в банку, щоб вони там просто лежали і не заважали їй, а коли вони знадобляться, вона могла б їх вивести та там спокійно, не знаю, можливо, їй знадобиться будинок побільше. В принципі, я думаю, що ця серія буде досить спокійною, тихою. Я думаю, що Джеф з Елісон якось, можливо, разом проведуть цей час, можливо, вони сходять, прогуляються, можливо, в парк. А я хотіла б розказати взагалі, що сталося і взагалі про Елісон. Я насправді хочу розповісти про сімейну ситуацію у Елісон, що в неї там відбувалося і як вона росла. І, напевно, я буду починати це розповідати. І, походу, вже якось там розберуся, що там вони будуть робити. Добре, вже майже 6 ранку, я трішечки промотала. І я думаю, що Елісон буде потихеньку прокидатися, робити свої ранкові рутинні справи, почистити лоток котячий, в неї начебто є ще їжа. Трішечки прибереться, тут я їй трохи допоможу. І я навіть не знаю, чи в нас є ще якась їжа. Супер, в нас є їжа, тут я теж їй допоможу. Щодо того, що було на похованні, на церемонії, в катсцені, Елісон в своїй промові згадала про якусь там Лорен. І Лорен – це її мати і донька Короліни тож. Короліна сумувала по Лорен, по своїй доньці, але вони не спілкувалися вже, ну, типу, багато років, близько 4 років вони абсолютно не спілкувалися. Ні Елісон з Лорен, ні Короліна з Лорен. І не спілкувалися вони не тому, що вона там померла, тому що насправді якось не туди вона звернула в своєму житті, як здавалося Елісон. А саме коли народилася Елісон, вони жили у Евергрін Харбор, і в них було все чудово. І мати, і батько її любили, її балували, вони їздили у відпустки. Мені здається, що ця миша так голосно клацає, що капець, але, ну, насправді, <laughs> я думаю, що до покупки нової миші, але може пізніше. В Елісон було все добре в дитинстві, але коли їй було близько 14 років, її батьки розлучилися. І з того моменту все почалось якось не дуже складатися. Мати почала затримуватися на роботі, казала, що затримали, взагалі роботи багато, але насправді Ну, підліток Елісон чудово розуміла, де саме затримується мати. Можливо, в якихось барах чи ще десь. Їй було сумно через це все. Батько переїхав в інше місто, і, звичайно, що вона з ним спілкувалася. Батько її дуже любив. І до бабусі вона їздила на вихідні та на канікули. І коли їй пропонували переїхати або до бабусі, або до батька, вона не погоджувалась насправді, тому що Елісон думала, що як вона може переїхати, це ж її мати, вона має її любити, вона, ну, як вона може переїхати просто від матері? Мати виправиться, щось там станеться, а нарешті там ситуація покращиться. Елісон дійсно вірила в це, тому і залишалася. Але пізніше мати знайшла якогось чоловіка, і в Елісон з'явився відчим. Але той відчим не зовсім знайшов спільну мову з Елісон. І вони сварилися, вони навіть, точніше, відчим навіть намагався піднімати на Елісон руку, так як він робив з Лорен. Елісон було дуже важко, хоча Лорен дуже ігнорувала ці всі моменти, вона нібито закривала очі на те, що в Елісон дуже погані стосунки, відносини з новим відчимом. І коли Елісон вже начебто вирішила, що дійсно буде краще переїхати до батька, тому що їй просто важко, вона не може довчитися в школі нормально в такій ситуації, вона хоче спокійного життя, вона подумала, що варто було б дійсно переїхати, але дізналася, що батько її потрапив у автокатастрофу і не вижив. Ця ситуація підкосила здоров'я Короліни. Вона розпереживалася, в неї стався напад, вона після цього проходила лікування. Так, ні, я думаю, ми не будемо влаштовувати тусовку тепер, тому що якось, знаєте, не до цього зараз чи що, бо ми ж з Джефом планували вечірку хеллоуінську, але я думаю, що її варто було б відмінити. Я думаю, що Джеф поки що трішечки він не наївся. Ой, зараз, до речі, холодно. У нас нам телефонує Саммер, і добре, як скажеш, не пішла вона там кудись з кимось гуляти. Елісон зараз дозбирає, я думаю, ми могли б сходити кудись прогулятися, можливо, в парк, не знаю, або кудись в центр, можливо, в кав'ярню. Елісон, повернись додому, будь ласка, скажи Джефу, що от я нагулялася, тепер пішли гуляти разом. Звичайно, що після того, як Короліни почалися проблеми зі здоров'ям, Елісон вже не могла переїхати до неї повністю, тому що Розуміла, що Короліні не можна хвилюватися, якщо б вона, будучи підлітком, переїхала до неї, то мати Лорен доставала б їх обох дзвінками, скандалами, хвилювала б Короліну, і з цього б нічого хорошого б не вийшло. Тож Елісон все ж таки вирішила жити з мамою, поки не закінчить школу. В дитинстві... Ой, Джеф, підтримай її, будь ласка. Що ж це таке? Давай трішечки якось, не знаю навіть. В дитинстві Елісон хотіла стати лікарем. Вона мріяла про цю кар'єру, вона дуже хотіла поступити в медичний, але, звичайно, що вона зрозуміла, що гроші, які відкладали їй на навчання, вже давно були витрачені на гулянки її матері з відчимом. І тому Елісон вирішила, що як тільки вона закінчить школу, вона просто поїде жити до Короліни, доглядати її там та знайде, звичайно, собі роботу і буде собі нормально жити. Насправді, звичайно, Елісон могла б вступити в університет, працювати паралельно, звичайно, скоріш за все, не медичний, тому що медична освіта, як мені здається, дуже дорога. І навіть якщо б Елісон знайшла б собі там роботу, підробіток, вона не змогла б насправді витягнути це навчання. Поділись з нею секретом і спитай про улюбленого автора, вона трішечки повеселішала. Джеф, ти захворів? Я думаю, що ми вип'ємо ліки, насправді, тому що в Джефа плани на наступну серію, йому не потрібно зараз хворіти. Тож він просто швиденько такий зрозумів, що він хворіє, що щось не так, тому він піде зараз за комп'ютер і замовить собі щось з аптеки. Як це зробити? Зараз я... Ага, отак от. Так, Джеф замовив собі ліки і, о господи, як несподівано, вони вже прийшли. <laughs> Експрес-доставка Глово, блін. А давай, Джеф, випий, будь ласка, ліки, і я поки продовжу. Насправді так і сталося. Елісон закінчила школу і одразу ж приїхала до Короліни жити. І в той момент Лорен повністю перестала виходити на зв'язок. Вона почала ігнорувати їх обох, і Короліну, і Елісон. Джеф, тобі подобається співати? Добре, Елісон. Я прийняла до уваги. Можливо, ми якось сходимо в караоке. І хоча у Короліни і Лорен і до цього були так собі відносини, а вони насправді ніколи не були дуже близькими людьми, попри те, що Елісон дуже любила бабусю, Лорен та Короліна ніколи не мали якихось близьких сімейних теплих відносин. Вона Тепер взагалі не відповідала на дзвінки. Звичайно, що Елісон зрозуміла, що вона, скоріш за все, просто гуляє і нічого там не треба робити з цим. Що вона може взагалі з цим зробити? Чіплятися до неї, просити її перестати, кинути, знайти роботу і все таке інше. А що це за дія така, я перепрошую? А таке було? Щось я не пам'ятаю. Добре, давайте ми просто, до речі, подивимося цей серіал. Або ми поїдемо одразу. Давайте ми... Я вирішила, що ми зараз з'їздимо кудись у кафе, а ввечері приїдемо і подивимося прем'єру сезону. Тож, я повернусь до вас вже на місці. Ми вже приїхали у кав'ярню, я зніму з паузи, і я перебудувала цю кав'ярню, тому що минула тут не працювала. Мої сіми не могли замовити тут каву. Щось там лагало, сподіваюсь, це в минулому. Тож, ну, спробуємо. Я не знаю, цей чувак, ага, це жінка. Бариста ще не підійшла, давайте щось, ага, замовимо тут, замовимо якийсь американо, а Елісон, я думаю, буде пити якийсь капучино, може, я не знаю, тут немає рафу. Добре, капучино, гарбузовий. <laughs> Так, Елісон насправді прожила у Кароліни декілька років, насправді десь близько 4 після закінчення школи. Вона доглядала її, знайшла роботу у квітковому магазині, де вона працює і зараз. І, Елісон, ти замовила? Я дуже сподіваюся, що ця кав'ярня буде коректно працювати, тому що це так бісило сильно. В Джефа воно начебто... Джеф, будь ласка, не забирайте нашу каву. Так, все добре, тільки от Джеф чомусь не може. Ага, добре, Джеф, окей, хоча б Елісон поп'є тої кави, я хочу зробити скріншот, тільки без чого чувака. Так, я повернулася, зробила скріншот, начебто усіх всіх інших людей тут не видно. А оце, до речі, наскільки я пам'ятаю, якась заможня жінка, яка тримає тут півміста взагалі. Ну, давайте спробуємо з нею якось поспілкуватися, ну, типу, привітатися, ми ж тут, типу, зустрілися. Давайте і Елісон з нею привітається. Знаєте, що б було, що нібито ми тут ходимо і знайомимося, а не тільки сидимо вдома і ні з ким не спілкуємося. А то ми вже, наче, <laughs> якийсь час не тусили з Тревісом.
Вже півдня. <laughs> Так от, щодо Лорен, насправді, звичайно, що Короліна і Елісон дуже сумували за Лорен, вона все ж таки їх близька людина, мати Елісон та донька Короліни, звичайно, що вони сумували за нею. Але, ну, в життя її лізти не хотіли, якось її чіпляти зовсім в них не було такого бажання, тож вони просто вирішили, що вона доросла людина і сама вирішить, як жити своє життя, навіть якщо їм це не подобається. І, Боже, давайте ви тільки не будете з цією людиною дружити. Джеф, я не пам'ятаю, щоб ти це замовляв. Ну, я ж просила тебе каву замовити. А, до речі, вони голодні. Ви ж поїли, ребят? Ви ж поїли. Давай, і ти тоді замов, будь ласка. Я не знаю, круасани замов, будь ласка, собі. Далі, що відбувалося насправді, Елісон вже й думати не думала сильно, вона вже й не хвилювалася про ту Лорен, вона вже думала, що, ну, скоріш за все, її життя якось зайшло в якусь іншу сторону і, можливо, вона їй навіть вже не може допомогти. І хоча що Елісон, що Короліна такі, знаєте, альтруїстичні, які дуже люблять допомагати всім підряд, вони такі милі й добрі, вони все ж вирішили відпустити цю ситуацію. Можливо, вони були неправі, але все ж таки. Десь за тиждень перед смертю Короліни Елісон отримала телефонний дзвінок. І, боже, ні. Короліна, ти серйозно? <laughs> Нам тепер привиди телефонують. Ну, добре. О, до речі, Елісон нарешті відійшла від цього всього, їй стало краще трохи, вона поспілкувалася з іншими людьми. Можливо, вони їй, типу, щось сказали, типу, все буде добре, життя триває і все таке інше. Не знаю, можливо, Елісон це допомогло. І коли Лорен подзвонила Елісон, то вона вибачалась, плакала, просила якось її простити за те, що вона отак от вчинила, так от ігнорувала всіх їх. Боже, подивіться, як тут мило. Насправді тут прямо так симпатично. <laughs> І, звичайно, що Елісон давно чекала дзвінка від матері. Ну, не те, щоб прям активно чекала, але, ну, вона все ж таки її мати. Вона добре розуміла, що всі ці вибачення нічого не означають, тому що насправді всі ці вибачення вже були.
І знову все це поверталося, і з відчимом вони розходилися, але він знову повертався. Тому Елісон просто сказала Лорен, що, типу, ти знаєш, де ми живемо, ти можеш приїхати в гості. Ми поспілкуємося. І все таке. Але після того дзвінка Лорен, звичайно, знову пропала зі зв'язку, і, звичайно, Елісон за тиждень вже знову встигла зрозуміти, що, ну, це та Лорен, яку я знаю. Ти що, якийсь там політик чи що? Цікаво, Джеф, перестань в стінах застрявати. Але в катсцені ще був момент, в якому Елісон розповідає, Боже, мене... <laughs> Перестань замовляти, по-перше, Елісон, будь ласка. Ні, не треба їсти, Елісон, да хватить, ми зараз зробимо щось вдома. Давайте, насправді, йдіть додому, я повернусь до вас вже вдома. Ми вже вдома. Зараз ми сядемо дивитися прем'єру того серіалу. Давайте ти сідай і ти теж сідай. Я думаю, ви прямо не сильно голодні, щоб прямо зараз щось готувати вже якось пізно чи що, тому добре. Я б хотіла насправді, щоб ви там перевдяглись в щось домашнє, але ну добре. Нічого страшного, подивитися в верхньому одязі. Добре. Так от, в катсцені ще був момент, в якому Елісон розповідає Джефу про те, що перед смертю Короліні хтось подзвонив. Після того вона впала. В Елісон насправді є великі підозри щодо того, що подзвонила Короліні саме Лорен, тим самим її рознервувала. І серце Короліни не витримало цього. Звичайно, Елісон запросила Лорен на церемонію, але, в принципі, Елісон навіть не здивована тим, що Лорен і це проігнорувала знову. Вона не відповіла на дзвінок, але Елісон ж написала їй повідомлення, навіть декілька, про адресу і про все таке інше, але Лорен не відповіла, тому Елісон насправді вже навіть не ображена на неї. Вона вже розуміє, давно розуміє, що все це пов'язане з Лорен, воно їй не йде на користь, тому просто живе далі, насправді. І мені здається, що я навіть усе розповіла. Джеф, ти залагав. <laughs> Все добре? Давай і ти теж візьми поїж. І я думаю, що варто б було б розповісти саме про плани на наступну серію, якщо я їх ще не розповіла. А саме Джеф за цей час трохи заробив гроші, плюс Елісон виплатили невеличку компенсацію з роботи по сімейним обставинам, плюс їй ще дали невеличку відпустку. І Джеф, знаючи, що Елісон насправді любить Ліс, вона хотіла би поїхати в Граніт Фолз. Він вирішив, що саме час дати їй трішки відпочити і відволіктись від цього всього, тому що, хоча вона вже не сумує постійно, вона, все ще сумує, це її бабуся, і вона хотіла б просто відпочити трішечки від життя і опинитись там, де вона насправді хотіла б опинитись. Ні, Елісон, не чіпай там нічого, давайте ми просто присядемо, напевно. А, ми можемо вже спадки. Стій, Джеф. Я хочу, щоб ти якось їй трішечки приділив увагу. От прямо, знаєте, трішечки давайте поділимося ідеями, що от завтра ми поїдемо в ліс, ми там повідпочиваємо, розкажи якусь смішну історію, як ти колись в дитинстві заблукав в лісі, і вся твоя прийомна родина тебе шукала. Не знаю, що б ще, давайте щось романтичне зробимо. Ми, напевно, поки що не будемо робити їй пропозицію. Я думаю, можливо, це трошечки не на часі. Ну, я думаю, ми зробимо компліментик їй якийсь і підемо спати, насправді. Ти вже зробив їй комплімент, я сподіваюся, тож ми можемо спокійно піти спати, а я буду потихеньку закінчувати цю серію. Я сподіваюся, що наступна серія вийде скоро. Джеф та Елісон пішли спати. Наступної серії їх чекає невеличка відпустка, щоб трішечки відволіктись. А поки що я буду з вами прощатися, тож ви можете підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі, наприклад, я не знаю, про що завгодно, можливо, чи подобаються вам кат-сцени, чи взагалі цікаві вам серії, будь-що, знаєте. А на цьому все і бувайте!